Вже процес іде, блін, йома, я ще нічого не знімаю, нічого не розказую. Значить, заснімаю кадри, які були до, який був прицеп до і який буде після. Це у нас Г К Б вісімдесят три двадцять вісім, якщо я нічого не перепутав. Перша робота дядь Віті, все тут зроблено, скажімо так, в порівнянні із газоном і з КАМАЗом, то, звісно, на е, нижчому рівні, але порівнюючи, що варять інші, то взагалі Америка. І що ми з ним по ньому сьогодні будемо робити? Хлопці займаються чистенням, будемо ґрунтувати, красити, довести його на- до ладу, більш-менш, щоб е, наглядний, пр- ну як, красивий вид був. Бо вже як не крутив, де було добриво, тут вже ось шанька, бачите? Вже пішло, полізло. Треба освіжити, треба його довести до ладу, щоб він далі працював. Получається, це йому вже років, якщо я не помиляюся, вісім-дев'ять років це він просто стоїть під відкритим небом. Тут у нас тільки задня вигрузка, він робився тоді колись під соняшник, щоб чисто соняшник возить, назад вибрано і поїхав далі. Але возили і пшеницю, і я вам скажу, пшениці щось там до чотирнадцяти тонн влазило, вісімсот дев'яносто другий його тягав. І вийшло так, що ґрунтовою дорогою тракторист їхав і чуть-чуть там з'їхав у канаву, і виходить, прицеп стояв отак. Через верх сипався, е, сипалась пшениця, а кузов навіть ніде не, не повело, не погнуло. Бо дядь Вітя такий парень, що він: давай сюди там троєчку поставимо, двоєчка буде слабенька, а ось сюди давай п'ятерочку, ось сюди, наприклад, давай п'ятерочку, щоб воно було по-людськи. Ну, а годи беруть своє, все як не крути, ось. Попідржавівало, повигорало. Зараз хлопці вичищать, вичищать, вичистять. О. Підфарбуємо, підкрасимо, намалюємо губи і можна продавати. Резина нульсова. Це зараз сама резина, щоб ви розуміли, чотирнадцять двісті. Один склад. чотирнадцять двісті. шістдесят тисяч, якщо приутрірувати, да, шістдесят тисяч просто на саму резину. Спереді отакий.
Тормоза, все працюють, але треба зробити ревізію по шлангі. Теж вона вже підтріскалась, полопалася. Ну і так виходить. Потім погрунтується, покраситься, підчухається ще отам оці всі шовіки. Воно було б класно взагалі, аби його так силіконом позасиліконювати, щоб воно не проржавівало. Ну, блін. Щоб не ржавіло, треба поставити його в приміщення. І тоді не буде ржавіти. Така кубишечка, дай дорогу. Ну, тут ще, бачите, от, допустим, переднє вухо принцип газоновського. І заднє вухо теж принцип газоновського. Ну, поняли, да? Я других не бачив, то я порівнюю з газоном. А от на газоні вже дядь Вітя як зварив, то там капітально. Аби раніше він міг дойти до того, щоб таке, як у нас на газоні кріплення стояло, то взагалі було б як грім. Тут ресори всі, ну, в ідеалі. Він нас багато порівняно не возив. Отут ось бачите я. Багато він нас порівняно не возив, але возив. Камінчики. Нульсова резина, навіть камінчики, бачите, застрівіть. Так виглядає в піднятому стані. А скільки в нас тут циліндр? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штоків. Ну все, нічого не залишалося, все сипалося без ніяких вопросів. Тільки задня вигрузка. По прицепчику, значить, вчора хлопці загрунтували кубишечку. Раму не знаю, як ми будемо красити, чи самі, чи е, ці ж самі хлопці, бо, чесно кажучи, ми самі не в силах це все діло зробити, тому ми е, найняли хлопців, які почистили, покрасили, е, погрунтували, покрасять. Так як, ну, фізично не встигнемо ми це все, не, не встигаємо це все робити, є інші роботи, і тому, ну, блін, жалко, коли стоїть такий, такий виріб на вулиці, під дощем, під сонцем, то рама то таке, вона не сильно ржавіє, а тут же ж де було добриво, як ви бачили, то тут, звісно, жах. Так що ми його кубишечку доведемо до ладу, не знаю, що по рамі будемо проводити, які роботи. Ну, поки що так. В принципі, в принципі, підготовити його б до продажі, можна було б і продати. Але ж знову не знаю, яка, яку ціну за даний витвір мистецтва озвучувати, так як П Т С з реставрації по двісті тисяч. А тут все-таки це, це не П Т С, це, це мощ. Я не представляю, скільки зараз потрібно коштів, щоб зробити даний кузов. Так як дивився діда Івана, дід Іван е, з самого матеріалу на кузов на зіла на дев'яносто чи дев'яносто з лишнім тисяч накупили, і то там ще не все рахували. То як не крутіть, тут більше, це скільки тут Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і чуть-чуть десь. Длина і ширина два тридцять, по-моєму. Я не представляю. Раму ж, до речі, за що, за що, за раму не прокоментував. Тут вкинута п'ятерка чи четверка метал. Тобто воно тут це все усилено. Все рівнесеньке, все цілесеньке, нема тут до чого доколупатися. Все ідеально. Ну, хазяйський прицеп, як не крути, робився для себе, для своїх потреб, щоб не стоять, не ковирять його, якщо, не дай Бог, що, щоб прицепив, печеш, ні гори, ні низу. Але з часом краска вигорає, тим більше на раму завжди ми використовували не якусь якісну фарбу, але що вона вигоріла, що Альпіна, яка коштує теж немалі гроші. У нас є в запасі, там, по-моєму, чи дві банки Альпіни зеленого кольору, тобто будемо е, кузов красити зеленою фарбою. Вона по-своєму така інтересна, класна, красива і якоби ходить. І тут ось, до речі, теж ось вкинуто все посилене. Ну, бомба. П'ятиштоковий циліндр. П'ятиштоковий. Тут все дядь Вітя ось повиварював. Тормоза, все працюють. Тріщоточки. Ці ж, як вони називаються? Та де ви вилетіло з голови? Ну, коротше, ви поняли. Зіловського прицепа. Ресівер, все, все є. Все робоче, все працює, навіть габаритики, поворотики і ті працюють. Зараз прицепчик прогріється, хлопці з'являться, пофарбують. Ну і покажу, як буде виглядати вже він пофарбований. Була червона ґрунтовка, по- по- зашандорили червоною. Вона кінчилася, пішли на сіру ґрунтовку. Не знаю, може ми його і в приміщення загонимо, щоб не на вулиці фарбувати, бо вітер, щоб ніде нічого потьоків не було. В общем, по факту. Все, фініш. В общем, наружа покрашена. Ну і внутрі кузов теж покрашений. Залишається нам ще з Колею, як завжди, самі найцікавіші моменти. Це потрібно низ раму, раму чистить, красить. Получилося, коротше, тут отак. Як ця фарба Альпіна. Ну, чесно кажучи, скривати не буду. Очікував кращого результату. Ну, але вже, скажімо так, краще, чим було. Все-таки не ржавіє. Не так, вірніше ржавіє. І зараз зараз змонтуємо, поставимо борти, все буде по красоті. Середину залабали отаким цвітом хакі неймовірним. Це в нас залишки якоїсь там краски були. А якої залишки краски були, Соколь?
Ото зелена і.
Ну да, що ви мішали?
Підожди, ну така, вона не жовта якась така.
Коротше, зелена і якась не жовта. <laughs>
Ні, ну жовта, жовтого цвету.
Борта отак, це я ще колись наліпив був. Е, Чому міні-бодекс? Тому що зроблені оці херобори, як на полуприцепах бодекс, поняли? По-діловому. Ну, тоді це, я ж кажу, давно було. Це тоді як сівалку ми ре- як реставрували СЗшку, що я наліпив на неї Джон Дір. Ну і тут прикольно. Хай буде все. <laughs> Получається суть, що коли надіваємо тент, його все одно не видно. Ну воно є. І Коля ставляє ось новеньку резиночку, уплотнитель. Кузов зварений так, що можна наливати воду і плавати літом. І ніде нічого не потече. Так що, отак. Получилося. Доволі, в принципі, в принципі, пойдет. Все, пишіть, коментуйте, кому потрібен прицеп, номер під відео.